Голову помила і так захопилася з'ясуванням все ж таки, як це може називатися, е, і що конкретно відбувається з Бусею, що і за сир забула. Так, дивіться, Міхеєвський, вчора зварений. сімсот сімдесят дві брик. сімсот сімдесят дві, так. вісімсот сім. Хороші такі головочки. Трішки менше кілограма. Так, що це в мене вже тут? двісті п'ятдесят чотири. І зараз останню. Коротше кажучи, переспілкувавшися з купою людей, двісті сорок чотири. З купою людей переспілкувавшись, і ветеринари, в тому числі на годиннику одинадцята двадцять дев'ять. Отак забула. І з ветеринарами спілкувалася, і з медиками. Ну, точно ніхто не може сказати, що з таким стикався і що це саме, ну, щоб напевно. Всі висувають лишень теорії, версії. Е, ну і з того, що саме таке, знаєте, більш, ой, більш, більш правдоподобне чула. Е, хто просто каже, що це порушення гормонального фону, скоріш за все. А проблеми такого плану в неї є, і ми це знаємо, так? З її тим випадінням і так далі, тому подібне. Ну, тобто, все рівно в організмі щось то відбувається, і коли є якісь проблеми з органами, ну, малого тазу, вони можуть викликати і гормональний збій, правильно? Правильно.
Почула я ще таку версію, я все це перечитала, звісно. Почула я ще таку версію, як гірсутизм. Для мене це слово було нове. Не знаю я, що це, до чого це. Е, естественно, я загуглилася, бо я ж повинна все знати. Е, що я з'ясувала? Ну, в принципі, нічого нового. Гірсутизм – це надлишковий ріст термінального волосся, темного, жорсткого, у жіночого полу за чоловічим типом. Ну, тобто те саме, да, принцип. Е, щось десь або з гормонами не в порядку, якийсь гормональний збій. Про це і вчора писали в коментарях там мені дівчатка. Ну, надалі не бачу більше сенса. Мені там пишуть, чому ви не звернетесь до ветеринара? От відразу, якщо будуть мене дивитися в цьому відео, хочу відповісти. По-перше, до якого, якого взяти ветеринара і привезти сюди, в сарай. У нас таких ветеринарів нема. Всі мої консультації з ветеринарами можуть бути тільки онлайн або у режимі відео перемовин, або у переписці з додаванням фотоматеріалів. Ще раз повторюсь, я всім цим займаюся з вчорашнього ранку. І ніхто конкретної відповіді дати не може. А коли я починаю казати, що мені з кожним доїнням все важче видавити звідти молоко, мені пропонують лише одне – вставити катетер. Як він там називається цей? Спеціальний, коротше кажучи. Не буду я з цим гратись, не хочу і не буду. Мені пропонували спробувати обробити, продезінфікувати, взяти щупальці якісь чи пінцет, е, значить, е, повисмикувати все звідти, обробити, знову ж таки, дезінфікувати. Знову ж таки скажу, не буду я цього робити. Чому? Тому що, ну, по-перше, розумієте, якщо воно вже з'явилось раз, е, в мене насчет таких всяких випадків є своє бачення. Проблемним тваринам в господарстві не місце. Мене ніхто не зможе, Мене ніхто не зможе в цьому переконати. Не місце, розумієте? Чому? Тому що проблемна тварина – це е, порохова бочка, як там, замедленої дії. Е, навіть якщо, ну, предположити так, так, повисмикувати зараз ті волоски, обробити це все, продезінфікувати. Звідки я можу знати, чи повториться це, чи ні? Не можу. Далі, звідки я можу бути впевнена, що всередині соска, там, звідки я їх повисмикую, не піде якийсь запальний процес, не почнеться якесь е, загноювання і так далі. Не можу. Тобто, чисто теоретично, я можу сама себе і своїх клієнтів наразити на небезпеку, використовуючи недоброякісне потім молоко. Далі. Е, розповідали мені, точніше не так, писали мені вчора ще у коментарях про катетер. І сьогодні, коли я спілкувалася з ветеринарами, коли я чула, що ну, тільки катетер, я говорю, добре, а він не може зробити гірше? У відповідь я почула, що може. Стопроцентних гарантій тобі ніхто не надасть. І як, куди, що повернеться, незрозуміло. Розглядаючи цю ситуацію, я можу сказати наступне. Дивіться. Ми, наприклад, домовляємося з різником на суботу. Це все добре, так? До суботи вже, мать його, так, по рукам тече, по станку тече, по стіні тече, кофта у мене вся в молоці. Але я знаю, що я до суботи так протягну. Е, тепер, наприклад, <clears throat> вставлю я катетер. Я розпитала все про це. Е, наскільки швидко можуть е, погіршення бути. Якщо щось там десь зацепиться, порушиться, може піти запальний процес. Запальний процес може перекрити відразу, ну, канал оцей, протоку, да? Е, значить, можливо, станеться таке, як мені сказали, що і через катетер молоко не тектиме. Е, якщо молоко не матиме змоги вибути з долі, воно почне її розпирати. Розпираючи молоком долю виміні, це не тільки в коз, це і в корів, це я знаю ще давно. Може відбутися так, що навіть лусне шкіра.
Це найгірший випадок. На кращий випадок, да, навіть коли шкіра ще там буде ціла, її буде розпирати, розтягувати, вона почне красніти, червоніти, вона почне ставати теплою, піде запальний процес всередині виміні. І тоді куди? От, наприклад, встаю я вранці сьогодні, да? А там отаке після вчорашнього, наприклад, введення катетеру. І що мені далі робити? Сама я їй ладу не дам. Вова в мене не ріже. І з таким вим'ям дві доби вона, ну, може не проходити. Тобто ускладнювати собі життя я не маю бажання, я так скажу. Да, з однієї сторони, це все рівно вибраковка. І в цьому році ми б з нею попрощалися все рівно. Але я була з початку року впевнена, що це <clears throat> буде серпень. Да, потім я це все переіграла, переіначила, і було прийнято рішення, що як тільки випаяться всі козенята, ми з нею будемо прощатися. І да, мені образливо, тому що, ну, мені потрібно молоко на сир, розумієте? А прибери зараз одну козу, хай вона дає мало, вона дає там дві-дві з половиною літри. Ну, але все рівно кожен день, от я зараз збираю молоко три дні, щоб зварити сир. А що таке кожен день по дві з половиною літри? Це сім з половиною літрів на хвилиночку. І якщо я зараз варю там з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти літрів, бо все інше випивають козенята, то прибравши бусю, у мене не буде цих чотирнадцяти-п'ятнадцяти літрів, а в мене буде літрів сім залишатись, розумієте? Ось і вся математика. Тому, тому, звісно, мені образливо, але я ж кажу, потрібно враховувати. В таких випадках в першу чергу потрібно мати трезву, холодну голову і розум. Потрібно враховувати всі плюси і мінуси. Що може бути, якщо так, а що може бути, якщо отак. Е- ще раз скажу, намагатися зараз щось зробити, виправити ситуацію, якій навіть ніхто не може дати конкретної назви, е- ситуацію, яка не має определенності, можна так сказати, це все здогадки, розумієте? Здогадки. А може гормони, а може збій, а може третє, п'яте, десяте.
Ще раз повторюсь, гарантій нема ніяких. Сидіти і чекати, поки... І, ж ви розумієте, це що буде? Це буде кожна наступна дойка доїння, скрупульозний огляд бусі. У мене буде половина мого часу уходити не на управу моїх кіз, а на огляд її вим'я, чи ніде не виліз якийсь волосок, чи ніде нічого я там на соску не побачила, чи якусь тріщинку, чи якесь красне п'ятнишко, чи ще щось. Ну, це маразм, як на мене. Звісно, мені образливо, звісно, я не так собі це планувала. Тим паче, що мені потрібне зараз молоко. Ну, але як сталося, так і сталося, тому, тому попрошу вас не писати мені ні про яких ветеринарів, що чому я не звернулась там до ветеринара і так далі. Повірте, я ніколи просто так здорову, добру тварину не відправлю в утіль. Я б з таким макаром могла б і Барбі прибрати, да, минулого року ще, бо вона себе сосе. Ну ніхто ж її через це не прибрав. І вона і в цьому році себе сосе, і теж її ніхто не прибрав. Тому ні. Потрібно розділяти те, що ми можемо переступити, а те, що може нанести шалений вред. І взагалі, ну, не знаємо ми так, що там, до чого там, наскільки воно, які будуть ем, побічні дії, так скажімо, після того, як там полазь в тих е, сосках і повисмикуй. А раптом, я ж кажу, що піде запальний процес, а раптом почнуться якісь гнойні виділення, а вона буде в одному загоні з усіма, і на одній підстилці будуть лежати. Та ну ні, ну це, це абсурд, розумієте? Тому, будь ласочка, я вас прекрасно розумію. Я розумію, можливо, тих, у кого одна-дві кози, і їм ще важче було б попрощатися. Але я ж кажу, в таких випадках потрібно в першу чергу мати трезву голову. Не можете так оприділитися, беремо листик і пишемо всі плюси і всі мінуси. У мене наразі з плюсів це тільки те, що я маю від неї, ну я ж кажу, що дві, ну, ну хай не дві, хай дві триста, дві з половиною в день молока. Оце один єдиний плюс. З мінусів.
Три окоти підряд ми маємо проблеми з органами малого тазу. Це постійні випадіння влагалища, це постійне підтікання, постійно грязний мокрий хвіст, це постійні хвилювання, а чи народить сама, а чи прийдеться допомагати. Бо перший окот ми ледве витягли з неї те козеня. Далі, після окоту вона дуже довго щищається. З неї продовжують витікати якісь там сукровиці, чи я не знаю, як їх назвати. Далі, нестерпний характер, який не змінюється. Після першого окоту вона як почала, і вона стає з кожним роком все гірше і гірше. Вона, вона оре так, що, вибачте, я, я як господарка не можу вже це витримувати. Не то, що як, наприклад, сусідів поставити на моє місце. Я ще раз повторюсь, в цьому році вона взагалі збешеніла. Це добре, що зараз зима, що в людей закриті вікна і вони не цілодобово е, там тусуються в дворі, бо все рівно ми їх після обіду зачиняємо, е, поки не пройдуть усі окоти, щоб, не дай Боже, не позамерзали козенята, бо може таке кому-небудь стрельнути в голову, народжувати на вулиці. Ось. Тому, враховуючи ось оці всі мінуси, да, малі надої, я не вважаю дві з половиною літри це гарним надоєм для кози з її відсотками і для кози її віку і третім окотом, розумієте? Тобто, враховуючи всі ці мінуси, да, ми бачимо плюс один, якщо його можна так назвати. Мінус. Проблеми раз, до окоту проблеми, після окоту нестерпний характер, малі надої. Що перемагає? Перемагають мінуси. Тому, тому треба це просто прийняти і відпустити. А я зараз присолю сирок міхеївський. Бачите, налила вчора, як варила, не дві краплини, а чотири. І наскільки різниця кольорів. Мені здається, оцей колір такий, як був минулого року.
Ну, це вже добре видно буде, коли вони ляжуть на поличку. А на камері це, господи, вибачайте, на камері трішки інакше кольор, ніж ось тут в контейнері. Я те, що я перед собою бачу, я бачу більш жовтіше, а вам на камері, е, здається, от більш світліше. Я на екран зараз дивлюся. Так, все. Присиплю соличкою, відносю, і треба порахувати, скільки його солити, і повмикати будильники.